Друзі, як і обіцяла, починаємо урок. Тема цикл з передумовою while. І так, <clears throat> 13.12.2022 року. Тема уроку цикл з передумовою while. Пригадаємо основну схему, за якою, відповідно, відбувається рух елементів і виконання відповідного алгоритму. І так, спочатку йде перевірка умови. Ми перевіряємо умову на істинність. Якщо умова істина, то виконується певна серія операторів. Після того, як серія операторів виконана, повертаємось на перевірку умови. І знову перевіряємо умову. І знову виконуємо серію операторів, якщо умова істина. Виходимо із циклу тільки в тому випадку, якщо умова стає хибною. Які ж структурні елементи ми маємо на даній схемі? І так, оцей блок – це перевірка умови. Якщо умова вірна, то виконується серія операторів. Після того, як виконалась серія операторів, ми повертаємось на перевірку умови. І знову, якщо умова істина, то ми знову повторно виконуємо серію операторів. Після того, як серія операторів виконана вже вдруге, ми знову повертаємось на перевірку умови. І будемо це робити до тих пір, поки умова не стане хибною.
Як тільки умова стане хибною, ми виходимо із циклу і продовжуємо власне виконання програми. Тому я можу чітко написати, що вийти із циклу можна лише один раз. А чи може цикл взагалі не виконуватись? Відповідь – так, може. Це відбудеться в тому випадку, якщо при вході і при перевірці умови умова буде хибною. Якщо відразу умова буде хибною, то, відповідно, виконання програми піде по цій гілці, і ми можемо і повинні просто вийти із циклу, навіть не виконуючи жодного разу серію операторів. Як же ж виглядає ця схема <clears throat> на мові програмування Python? Ми з вами вже про це говорили, повторимо ще раз. Виглядає це таким чином. While, умова, обов'язково дві крапочки, пропуск, серія операторів. Серія операторів може містити один рядок або кілька рядок, це не має значення. І далі у нас іде продовження програми. Яким чином відбувається рух по даному фрагменту відповідно із структурою, яку ми розглянули вище? Дуже просто. While – службове слово, яке означає цикл з передумовою. Далі перевіряється умова. Якщо умова істина, виконується серія операторів. Після виконання серії операторів повертаємось до перевірки умови і знову виконуємо серію операторів. Потім знову повертаємось до перевірки умови і знову виконуємо серію операторів до тих пір, поки умова не стане хибною. Коли умова стане хибною, продовжуємо виконання програми і вже не виконуємо дану серію операторів.
Спробуємо використати отриману інформацію на практиці і подивитись, як же ж працює цикл з передумовою while при розв'язуванні конкретних задач. Зараз ми не будемо з вами розглядати конкретні задачі, а лише фрагменти коду. Завдання перше. Початкові значення y дорівнює 0, x дорівнює 1, while, поки x менше дорівнює 10, виконується серія операторів y дорівнює y додати x, x дорівнює x додати 1. Після того, як цикл завершився, виведемо значення y і x на екран. Побудуємо схему виконання даного фрагменту коду. Спочатку перевіряємо умову. Х менше дорівнює 10. Якщо умова істина, то виконується серія операторів. Y дорівнює y додати x, x дорівнює x додати 1. Після того, як серія операторів виконана, повертаємось на перевірку умови. Перевірку умови відбувається другий раз, і ми перевіряємо, якщо умова істина, то знову повертаємось до виконання серії операторів. А якщо умова хибна, то виходимо із циклу. І в цьому випадку виводимо на екран значення y і x. Подивимось, яким чином відбувається зміна значень в циклі. Крок перший. На першому кроці y дорівнює 0, x дорівнює 1, і ми повинні перевірити умову. Умова на першому кроці х дорівнює одиниці, одиниця менше дорівнює 10. Це правда.
Якщо це правда, то за схемою ми переходимо до виконання серії операторів. Згідно серії операторів і згідно умови, наші значення змінюються. Y дорівнює 1, x дорівнює 2. На цьому завершується перша ітерація, і ми повертаємось до перевірки умови. Крок другий. На другому кроці знову перевіряється умова. Ось вона. 2 менше дорівнює 10. Це правда. Оскільки це правда, за схемою знову виконується серія операторів. І змінні y та x набувають нових значень. Y дорівнює 3, x дорівнює 3. Завершується друга ітерація, і ми знову повертаємось до перевірки умови. Крок третій. 3 менше дорівнює 10. Це правда. І значення y та x набувають нових значень. Y дорівнює 6, x дорівнює 4. Завершен третій крок ітерації. І переходимо далі. Знову перевірка умови і наступний етап. Четвертий крок. 4 менше дорівнює 10. Це правда. Оскільки це правда, знову виконуємо серію операторів. Y дорівнює 10, x дорівнює 5. П'ятий крок. Знову перевіряємо умову. 5 менше дорівнює 10. Це правда. Оскільки це правда, знову виконуємо серію операторів. Y дорівнює 15, x дорівнює 6. Крок шостий. 6 менше дорівнює 10. Це правда. Оскільки це правда, знову виконується серія операторів. Y дорівнює 21, x дорівнює 7. Наступний крок. Перевірка умови. 7 менше дорівнює 10. Це правда.
І знову ж таки нові значення: y дорівнює 28, x дорівнює 8. Наступний крок. Перевірка умови. 8 менше дорівнює 10. Це правда. І знову серія операторів. Y дорівнює 26, x дорівнює 9. Дев'ятий крок. Перевірка умови. 9 менше дорівнює 10. Це правда. Y дорівнює 45, x дорівнює 10. Десятий крок. 10 менше дорівнює 10. Зверніть увагу, умова все ще істина. Y дорівнює 55, x дорівнює 11. Ми виконали серію операторів і знову повертаємось до перевірки умови. 11 менше дорівнює 10. Це хиба. Оскільки це хиба, то ми не виконуємо серію операторів, а виходимо із циклу. Після того, як ми вийшли з циклу, ми виводимо значення y дорівнює 55, x дорівнює 11. Задача друга. Початкові значення. M дорівнює 4, n дорівнює 1, while, поки m менше 7, виконується серія операторів. M дорівнює 3 помножити на n, n дорівнює n додати 1. Після того, як цикл завершено, виведемо на екран результати m і n. Побудуємо схему.
Спочатку перевіряємо умову. M менше 7. Якщо умова істина, то виконуємо серію операторів. M дорівнює 3 помножити на n, n дорівнює n додати 1. І повертаємось до перевірки умови. Якщо умова буде хибна, то виходимо із циклу і виводимо значення m та n. Виконаємо дії. Крок перший. На першому кроці m дорівнює 4, n дорівнює 1. Перевіряємо умову. 4 менше 7. Це правда. Оскільки це правда, умова істина, то ми йдемо по цій гілці і виконуємо відповідну серію операторів. M дорівнює 3, n дорівнює 2. Другий крок. Після виконання серії операторів повертаємось до перевірки умови. 3 менше 7. Це правда. Виконуємо серію операторів m дорівнює 6, n дорівнює 3. Після того, як виконали серію операторів, знову повертаємось до перевірки умови. Третій крок. 6 менше 7. Це правда. Оскільки це правда, виконується серія операторів. M дорівнює 9, n дорівнює 4. Четвертий крок. Після того, як виконали серію операторів, повертаємось до перевірки умови. 9 менше 7. Це неправда. Оскільки на цьому етапі перевірки умови умова хибна, виходимо із циклу і виводимо ті результати, які нам потрібно. В нашому випадку 9 і 4.
Якщо є питання, звертайтесь, будь ласка, в чаті.